Я би хотів сьогодні роздумувати на тему, як людяність може розділяти біль людини. І пропоную нам один текст, який доволі відомий є нам, але він доволі буде великий, тому і на екрані будуть слова, і можна буде їх слідкувати, а я дуже рекомендую вам слідкувати, бо якщо ви не будете слідкувати, ви загубитеся. Но перед тим коротка історія. Я її прочитав, притча така, вигадана трошки. Одного разу в одне село прибіг хлопчина, який втікав від когось і хотів заховатися. Жителі цього села прийняли його, люб'язно нагодували і заховали. За ним бігли злочинці. А за деякий час ці злочинці, вояки, вони підбігли до цього села і поставили цьому селу ультиматум. Якщо ви віддасте цього хлопчину, ви всі залишитеся живі. Якщо ви його не віддасте, ми спалимо ціле село і всіх повбиваємо. Жителі села, вони були трошки розчаровані, вони не знали, що робити, і прийшли до самого розумного рабина в цьому селі, для того, щоб якесь таке питання задати, що їм робити далі. Він сказав, що йому треба трохи часу, він помолиться, почитає Біблію і тоді дасть їм відповідь. Він відкрив Біблію, і йому відкрився текст, де один із учителів ізраїльського народу сказав такі слова, що краще, щоб помер один, ніж щоб за всіх людей, ніж увесь народ мав би загинути. Пам'ятаєте, звідки ці слова? Цей рабин подумав, що це відповідь на його питання. Швидко підійшов до селян, вони взяли цього хлопця, віддали цим розбійникам, і вони пішли далі, село було врятоване. Наступного дня ці селяни почали святкувати з приводу того, що село лишилось врятоване, але на це свято рабин не прийшов. Він був доволі засмучений і сидів в себе вдома. І ось у вісні йому з'являється ангел. І ангел каже, чому ти такий засмучений? Він каже, ну тому що так і так сталося. І ангел каже, а хіба ти не знав, що цей хлопчина – це був Месія? Він каже, а звідки мені було знати, що це був Месія? І він каже, якби ти не тільки читав Біблію, але хоча б раз навідався до того чоловіка і подивився йому в очі, ти би це зрозумів. Це вигадана історія, але Генрі Ноуен каже такі слова: служителі, учні Ісуса Христа йдуть туди, де є біль. Не тому, що вони мазохісти, а через те, що біль і страждання цього світу приховують у собі Бога. Ми говорили з вами про те, що Ісус завжди там, де біль. Бог завжди серед страждаючих людей. Це наш виклик сьогодні. І ми будемо про це говорити. Знаєте, вчора я був на похороні, молодий чоловік не загинув на війні, не загинув, а загинув з приводу того, що зупинилося серце трошки більше 40 років, і І я бачив людей, які були дуже йому близькі, і наскільки їм було важко, вони плакали. І ти розумієш, що ти, як людина, не можеш забрати в людей біль. Забрати біль може Ісус. Але чому ти на тому похороні? Тому що ти можеш розділити цю біль разом з людьми. І сьогодні моя тема, як ми можемо розділяти, як людяність наша може розділяти біль людей. Пропоную все ж таки звернутися до цього тексту і прочитати з 22-го вірша. Слідкуйте, будь ласка, разом зі мною, це доволі великий текст, який ми всі дуже добре знаємо. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, до речі, це Марка, 5 розділ з 22-го вірша. На імення Яїр, і побачив його, тобто Ісуса, і припадає йому до ніг. І дуже благає його і каже: «Моя дочка кінчається. Прийди і поклади свої руки на неї, щоб вона видужала і жила». І пішов він із ним, і за ним натовп великий йшов, і тиснувся до нього. А одна жінка, що 12 років хворою на кровотечу була, і що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все своє добро, та ніякої помочі з того не мала, і прийшла ще до гіршого, як зачула про Ісуса, підійшла до нього через натовп ззаді і торкнулась його одежі, бо говорила про себе: коли хоч торкнуся його одежі, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом вона відчула, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув собі, що вийшла з нього сила, і він до народу звернувся і спитав: хто до мене доторкнувся, до моєї одежі? І відказали йому учні: ти бачиш, що тебе тисне народ, і питаєшся, хто доторкнувся до тебе? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася і затрусилася, бо знала, що їй сталося. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, тебе спасла. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. А як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги і кажуть: твоя дочка вмерла. Чому ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові, Якову та Іванові і братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали і голосили, і, війшовши, сказав: чого ви метушитеся і плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього, а він усіх їх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ними, увійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча і промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого, а він сказав їм суворо, щоби ніхто не довідався про це, і дати їсти їй звелів. Я хочу зробити декілька таких стверджень на початок, і перше ствердження звучить так. Людяність завжди розділяє біль людини, бо Ісус завжди розділяв біль людини.
Ми бачимо жінку, ми бачимо дитину, дві історії, які переплетені в одну історію. Там дуже багато такої, я би сказав, емоційності, напруженості емоційної. Чому? Тому що Ісус наче спішить на одну подію, бо цей Яїр каже, вона вже ось-ось при смерті. Огієнко вжив таке слово «кінчається», да? Її життя закінчується. Тому поспіши. Разом з тим ми бачимо, що ось цю таку спішку перебиває жінка, яка перевертає з ніг на голову. Чому? Тому що, по-перше, Яїр вірив, у нього була дуже тверда віра, що якщо Ісус прийде, і якщо Він покладе на неї руки, то вона не помре, а буде жити. Але знаєте, що він не знав? Він не знав, що буде, якщо дівчина помре. Він знав, що буде, якщо вона ще жива, і Ісус її може зцілити. Але він не то, що він навіть про таке не думав, що якщо вона помре, то вже все. Тому треба, щоб Ісус швидко встиг. Але тут з'являється жінка. Що спільного між жінкою і дитиною? Одна цифра. Яка це цифра? 12 років. Дівчинці 12 років. І ця жінка хворіла на цю хворобу 12 років. Уявляєте собі радикально протилежні способи життя. Дівчинка народилася в сім'ї чоловіка, який був старший синагоги. Очевидно, що це був багатий чоловік, знатний чоловік, вихований чоловік, інтелігентний чоловік. Це була хороша, можливо, зразкова сім'я. Вона прожила дуже добре дитинство до підліткового віку. Це було, можна припустити, ідеальне життя. Але ми бачимо цю жінку, яка останні 12 років рівно стільки, скільки жила ця дівчинка, прожила жахливе життя. Кожного дня це життя закінчувалося розбиванням своїх надій і втрата якоїсь ще віри. Чому? Тому що написано, що вона обійшла усіх лікарів і прийшла до ще гіршого. У вас було в житті такі моменти, коли лікар не може нічого зробити, ви ходите до лікаря, до одного, до другого, до третього, всі вам щось говорять, а в кінці нічого не допомагає. В моєму житті таке було, 6 лікарів я нарахував, і ніхто мені не допоміг. Я зробив все можливе і неможливе, і в кінці кінців ти розчаровуєшся. Але ми бачимо, що вона витратила всі свої гроші. Ми бачимо, що вона втратила надію, вона втратила гроші, вона втратила ціль до життя, але вона не втратила можливість жити, вона жила. Ми бачимо цю дівчинку, якій 12 років, хороших 12 років життя. Ми бачимо, що є спільність між жінкою і батьком, вони обоє вірили. Батько каже, поклади на неї руки, і вона буде жити, вона одужає. Жінка каже, якщо торкнуся його одежі, я виздоровію. Ми бачимо міцну віру. Це не було просто віра, знаєте, це так, як ми знаємо, що 2 плюс 2 дорівнює 4, так вони знали, що якщо вони торкнуться, якщо Ісус торкнеться цієї дитини, вони будуть жити. Ось така віра. І ці проблеми заставили їх іти до Ісуса.
Цікаво, що, можливо, Яїр думає, стоп. Ну так, вона 12 років була хвора, що не потерпить ще трохи, ми зараз повернемося, поки моя дитина ще жива. І все, і продовжити свій діалог. Тут життя і смерть, а тут 12 років, то й потерпиш ще пару хвилин, чи якусь годину, чи дві. Але все в Ісуса по-інакшому. Ми бачимо, що Ісус цінує людину більше, ніж щось дуже важливе. Ви знаєте, згідно книги Левит, згідно книги Чисел, хвороба цієї жінки вважалася нечистою. Це, можна так сказати, місячні, які ніколи не закінчувалися. І я зараз перечитую Старий Заповіт, якраз закінчую книгу Чисел. Згідно закону, будь-яка людина, яка торкалась такої жінки, просто торкалася. Або навпаки, яку торкалася ця жінка, така людина вважалась нечистою. Іншими словами, ця хвора жінка все навколо і всіх навколо робила нечистими і сама була нечистою. Гірше було те, що ця жінка не могла зайти в святиню, чи в синагогу, чи в храм, чи в збір віруючих людей, які молилися. Вона не могла там бути. Ви знаєте, коли людина втрачає всяку надію, втрачає всіх друзів, втрачає будь-яку підтримку з боку себе, знаєте, що вона робить? Вона шукає підтримку в чомусь надприродньому. Вона шукає підтримку в чомусь невидимому, вона шукає підтримку в Бозі. Але згідно закону, ця жінка не могла війти в місце, де люди молилися. Ми не живемо, вона не жила в час нового заповіту, як ми з вами, які віримо в те, що я можу молитися в церкві, я можу молитися вдома, я можу молитися в машині, я можу молитися стоячи, я можу молитися лежачи. Тоді ж вона по-інакшому мислила. Єдиний шанс їй попасти в присутність Бога було війти в храм або в синагогу і там молитися, але там їй доступ був заборонений. Ви знаєте, коли ти дивишся на всю цю ситуацію плачевну, тоді розумієш, наскільки важко було цій жінці жити і взагалі, як вона дотепер ще трималася. Але ми бачимо, що після 12 років тяжкого життя, закритого доступу до святинь, ми бачимо, що для Ісуса це все не має ніякого значення. Бачите, Ісус міг сказати так: окей, вона мене вже торкнулася, ну, торкнулася та й торкнулася, так? Він то всередині зрозумів, що вона очистилася, а людям того знати не треба. Але ні, він зупиняється і хоче, щоб всі знали, що ця нечиста жінка торкнулася його. Ми про це поговоримо, чому він це зробив. Ну, для нього це не проблема. Більше того, мертве тіло дівчинки. Бачите, він дочекався, коли вона померла. Знову ж таки, багато є на це причин. Перша, одна із причин – віра цього батька. Він вірив, що Ісус може зцілити, але він не вірив або навіть не знав, навіть не думав, що Ісус може воскресити. Так Бог завжди з нами робить. Коли ми думаємо, що наша віра достатньо велика, Бог показує, що наша віра ще й має куди рости.
Але згідно книги чисел, торкання мертвої людини робило людину нечистою на 7 днів. В книзі чисел є одна історія, коли Бог говорить ізраїльському народу святкувати Пасху. І до Мойсея приходять декілька людей, і написано про них, які занечистилися трупом. Ну, очевидно, хтось помер, вони їх там виносили, хоронили, тобто вони торкнулися мертве тіло. Вони прийшли до Мойсея і кажуть: Мойсей, а що нам робити? Ви святкуєте Пасху, а ми занечистилися трупом. Мойсей каже, давай я піду до Бога і запитаюся, що вам робити. І Бог не каже, ну, там вже ладно, вони ж не спеціально, хай святкують зі всіма народом Пасху. Ні, Бог так не каже. Бог каже, знаєте що? Бог каже, хай вони святкують після днів очищення. Тобто весь народ святкує в одну дату, а ці мають очиститися 7 днів, і потім вони собі своєю групкою святкують Пасху. Бог не каже, хай не святкують, Бог каже, хай святкують, але після днів очищення. От наскільки серйозно все було. А Ісус, написано, бере її за руку. Цей процес очищення мав би тривати 7 днів. Що ми можемо навчитися тут? По-перше, Ісус не ігнорує потреби людей. Ісус не ігнорує біль людей. Для нього людина завжди вища за правила чи порядки. Він себе ідентифікує з тими, які переживають біль. Коли ми представляємо себе, ми завжди асоціюємо себе з якимось досягненнями. Я той, я власник такої-то машини, я власник такого-то будинка, я пастор, я ще хтось, я батько, я айтішник. Ще якісь речі, які ми хочемо про себе сказати. Та? Це щось таке хороше. Коли Бог говорить про себе, Він каже, я сиротам батько, я помічник вдовам. В старому заповіті Бог був із бідними, а в новому заповіті Він став одним із них. І ось подивіться, друге, Він платив ціну. Він не дуже переймався ритуальною чистотою, він не дуже переймався, що про нього скажуть люди. Я пам'ятаю, в період ковіду, пам'ятаєте, такий період колись був, да? І ми всі переживали, що ж буде з нами. Але насправді це був свого часу досить складний період. І хтось, можливо, навіть складно перехворів. Я знаю людей, які зараз живі, але вони були на ШВЛ, в комі, і ніхто не знав, чи вони будуть жити. Але мені доводилося час від часу бути в лікарнях, ковід-лікарнях, як пастору, який може спілкуватися з людьми. Мене туди впускали, надівали спеціальний костюм. Але ви знаєте, з яким страхом ти туди заходив? В тебе троє дітей, і ти йдеш туди, де можеш заразитися. А бувало таке, люди кажуть, дай мені свою руку. І ти такий розумієш, окей, але ж... І знаєте, зазвичай це були люди, які останній раз когось тримали за руку в своєму житті.
Вони перед смертю хотіли потримати когось за руку. І це ціна, яку ти маєш платити. Я знаю цікавий факт, що в Італії, вмираючим від ковіду, людям в руку давали медичну рукавицю, яка наповнена теплою водою була. Для того, щоб люди, які вмирають, думали, що вони когось тримають за теплу руку. Ми бачимо, що місія Ісуса була направлена на реальних людей, а не на правила. Він не робив просто служіння, Він служив людям. Чому Ісус хотів побачити цю жінку? Це гарне запитання. Таке саме, як і чому Ісус дотримався до того часу, щоб ця дівчина померла. Ми знаємо, Він хотів, щоб віра цього чоловіка зросла. Чому Він хотів, щоб ця жінка все ж таки вийшла на середину, щоб весь народ її побачив? Вона пережила, можливо, багато страху, бо тому що написано, що вона затряслася. Але перше, Ісус хотів побачити людину, подивитися їй в очі. Але по-друге, Він хотів привселюдно засвідчити, що вона тепер чиста. Ви ж розумієте, що вона в очах людей залишалася нечистою. Те, що вона всередині одужала, і всі вважали, от вона знала, що вона чистою, це окей, але вона далі залишалася нечистою. І Ісус хотів справу довести до кінця. Він покликав її, хай тепер всі люди бачать, що ця людина, вона є чиста, вона зцілена мною. При тому, що це йому коштувало, бо нечиста людина торкнулася його. Коли ми дивимося на сучасний світ, я переконаний, що Бог розділяє цей біль з людиною через реальних людей. Ісуса нема сьогодні в фізичному тілі, але це не заважає йому. Він каже, це окей, тому що в мене є люди на землі. Наші цінності, людяність, світ, місія життя, всі вони про те, щоб бути біля інших людей. Я пригадую, коли я був ще дитиною, в нашій церкві був один чоловік, досить хороший брат, але він захворів на рак, і захворів на рак невиліковно, так уже остання стадія, як то кажуть. І мій тато разом зі своїм братом посвятили себе, щоб доглядати цього чоловіка там останній місяць. І один раз я був свідком цього доглядання, що це означає. Знаєте, коли людина весь час лежить, в неї утворюються пролежні, це дуже погано пахне, це все дуже страшно виглядає. І це треба передівати, це треба мити. І я один раз це побачив, і я задав собі запитання, а чому, що мотивує його ночувати біля цього чоловіка? Він не ночував вдома, він ночував там, вони мінялися по черзі, і так тривало більше місяця часу. Що його мотивувало це робити? Я не розумів цей момент, але сьогодні я розумію, що Ісус хоче, щоб ми розділяли біль людей саме своєю присутністю. Ми не можемо забрати біль людей. Ми можемо її розділити.
Пам'ятаєте притчу про нагодування 5000 людей? Ісус хоче використати учнів. Він каже, ви дайте їм їсти. Чому Він хоче це зробити? Він хоче, щоб учні були задіяні в процесі. В книзі пророка Ісаї Бог каже, що піст справжній, і він задає запитання, чи не це, щоб вламати голодному хліба, вбогих бурлаків додому свого провадити, і побачити нагого, і вкрити його. В книзі послання Якова Яків каже, що коли твій брат чи сестра будуть нагі, позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже, ідіть з миром, грійтеся і їжте, та не дасть потрібного тілу, то що це допоможе? Знаєте, в чому різниця між милосердям і співчуттям? Співчуття, воно не має ніякої дії, воно загалом говорить про те, як тобі важко, я просто не можу собі це уявити. Але милосердя, воно думає про те, як доторкнутися до людини і взяти на себе частинку її болі. Людям не потрібно співчуття, їм потрібна милість, милосердя. Генрі Ноуен колись сказав так: ми демонструємо свою любов до інших і вдячність не своєю силою чи могутністю, а простою присутністю посеред страждань. У цьому і полягає тайна нашого служіння. Хочу сказати, що ми не заміняємо Бога в цьому світі. Ми не заміняємо Бога, але ми Його представляємо. Відповідаючи на біль людини, ми маємо відносини з самим Богом. Чому? Бо Бог там, де болить. Якщо ми віддаляємося від потреб цього світу, ми віддаляємося від Христа, бо Він там, де є потреба. Пам'ятаєте знову притчу про цього хлопця? Він каже, якби ти заглянув йому в очі, ти би зрозумів, що там Месія. Якщо ми не хочемо бути там, де потреба, ми не хочемо бути біля Ісуса. В книзі пророка Ісаї Ісус каже, Бог каже, якщо у вас є відносини зі мною, але ви не маєте стосунків з бідними, зі скривдженими і з тими, кому важко, то у вас немає стосунків зі мною. Якщо вам немає діла до страждань людей, то вам немає діла до мене. Коли ми дивимося на Ісуса, Він не просто приклад правильного відношення. Коли ми дивимося на Ісуса, ми бачимо, що Він хоче продовжити своє відношення до людей через нас. Виникає запитання, чому ми можемо сьогодні це робити? Чому ми маємо це сьогодні робити? Я завжди приводжу цей приклад, і зараз він для мене знову актуальний є, тому що я знову навчаюсь в університеті, і в мене сесія з понеділка починається. Але саме цікавий, саме класний момент, коли ти якийсь предмет закрив, в тебе там вже стоїть оцінка, і тобі пишуть якісь другі одногрупники, щоб ти їм поміг, і тобі так легко їм допомагати. Чому? По одній простій причині. У тебе вже цей предмет закритий. Ти за нього не паришся, ти не переживаєш. Набагато складніше допомагати, коли ти сам не знаєш, що буде з тобою, чи ти здаш, чи ти не здаш, а тут ще від тебе щось хочуть.
Так ось, чому ми можемо сьогодні приймати інших людей, біль інших людей? Чому ми маємо це робити? Тому що в лиці цих людей ми маємо побачити себе. Себе, проблема якого вирішена. Подивіться, це, мабуть, дуже страшно бачити, як помирає твоя дитина. Якщо хтось таке переживав, я навіть не уявляю, наскільки це важко. Я не хотів би такого пережити. Це, мабуть, дуже страшно і дуже складно опинитися на місці цієї жінки, коли 12 років твого життя просто пішли на те, щоб розчаровуватися і втрачати надію кожного дня. Але знаєте, що є гірше за всі ці речі? І гірше за всі ці речі знати, що твій стан назавжди непоправимий, що ти назавжди в самому гіршому становищі, що ти вічно відлучений від Бога, що ти ніколи не будеш з Богом, що ти втрачений навіки. І в такому стані всі ми з вами були. Це про це говорить Євангеліє, про це говорить послання до Римлян, де написано, що заплата за гріх – смерть, а смерть – це вічне відлучення від Бога, це пекло, яке починається на землі. Але там далі написано, але дар Божий – життя вічне. І що це означає? Ми сьогодні згадували те, що зробив для нас Ісус. Це означає, що Ісус перший пережив страждання, щоб ми більше не страждали вічно. Ісус перший віддалився від Бога, або Бог його залишив. Ісус сказав слова, що навіщо ти мене покинув? Для того, щоб ніколи ми не почули такі слова від Бога, що я тебе залишаю. Щоб ми ніколи не були покинуті. Щоб ми ніколи не були самотні. Чому ми можемо сьогодні переживати біль з людьми і розділяти? Тому що нашу найгіршу біль хтось розділив, хтось взяв на себе, хтось пережив. Сьогодні люди самотні. Знаєте, іноді Біблія каже добрі слова, що краще бути в домі якому? Хто пам'ятає? В домі плачу, ніж в домі радості. Іноді прийти, відвідати похорон, якщо ви маєте таку можливість деколи, використовуйте її, тому що, знаєте, це дуже нас сильно смиряє. Це дуже нас сильно ставить в таке правильне розуміння і правильну оцінку, хто насправді є я, яке моє життя. Іноді це дуже, дуже, дуже добре, щоб зрозуміти, що насправді навколо нас є дуже багато людей, які переживають біль, які переживають самотність, і їм дуже важко. Але хочу сказати, що ми не можемо забрати цей біль, але ми можемо, покликані і маємо його розділяти. Ісусів шлях кардинально відрізняється від дороги, до якої нас спонукає дух цього світу. Це рух униз. Це значить стати в кінець черги і залишитися за лаштунками. Це означає вибрати собі останнє місце. Але чому варто обрати шлях Ісуса? Бо це дорога, яка веде до Божого Царства і вічного життя. Я завжди кажу, що благодать – це не річ, благодать – це особа. Але ви знаєте, що наше відношення до інших людей – це теж не річ. Це не якась абстрактна річ, це особа, ми з вами.
І ця особа має бути присутня в житті інших людей. Хочу зробити декілька стверджень. По-перше, не бійся бути милосерднішим за Бога. Він все одно милосердніший за тебе, тому проявляй милосердя більше, ніж справедливість. Друге, роби милосердя, особливо знаючи, що тобі нічого не буде за це взамін. Що могла дати ця жінка, яка навіть не мала грошей? Ісус каже одного разу своїм учням, що робіть добро всім, і Він каже далі, що Отець Небесний посилає дощ на злих і на добрих і так далі. І далі Він каже, щоб вам стати синами Отця вашого Небесного. Я думаю, що коли ми робимо добро, за яке ми нічого не можемо отримати, тоді ми більше всього щасливі. І третє, не бійся торкнутися реальної людини, а не тільки проекту. Не бійся заплатити ціну, не бійся бути близько. Віддаляючись від потреб людей, ми віддаляємося від Бога. Долучаючись до потреб, ти служиш самому Богу. Я колись розказував цей приклад, але нагадаю його ще раз про Джорджа Давидюка. Знаєте, такого співака, така група Давидюки. Моє покоління його слухало, молоді вже не знають, так колись старші казали. Але колись він попав у лікарню для хворих на проказу. І ось там вони співали, проводили зібрання, і після цього був обід. І ви знаєте, що бути в лікарні – це така община. І коли ти їш з тої самої посуди, з якої їдять прокажені, це якби трохи лячно, так? І хоча проказа так не передається просто. Але все одно внутрішнє якесь таке переживання, що я тут сьогодні наберуся. І він каже, що ми сіли за стіл, нам давали в тарілку кашу, передають мені, і в мене така думка, каже, взяти, не взяти, взяти, не взяти. Але думаю, та ні, якось це буде негарно. А він взяв і почав їсти. Каже, тут всі зупинилися, і пастор тої общини, який також був хворий на проказу, зупинився і каже, ти знаєш, каже, до тебе всі, що до нас приїжджали, проповідники, пастори, гості, були не голодні. Але, каже, видно, що ти, типу, справжня людина, ти готовий бути з нами такий, як і ми. Тому не біймося заплатити ціну, не біймося, якщо нам буде щось коштувати. Ісус уже там, Ісус уже в наших стражданнях, Ісус уже разом з нами. Отже, наш виклик – побачити в кожній людині потребу. Побачити в тому, хто потребує Ісуса. Побачити в кожному проханні прохання самого Бога. І побачити в кожній потребі потребу, яку висловив Бог. І пам'ятайте одну річ. Бог завжди там, де біль. А де я? Хай з цим запитанням сьогодні ми і підемо. Дякую вам. Амінь.